Що не так з петицією 6866? Ця петиція була створена начебто тільки для українців, які приїхали в Канаду за програмою CUAET і яку українці зараз активно підписують. До речі, ми її підписали також. Але, уважно прочитавши текст цієї петиції, я знайшов багато суперечливих та неоднозначних моментів, які в подальшому ускладнять подальший розгляд цієї петиції. І так, які недоліки є в цій петиції? Хоча кажуть, що ця петиція стосується лише українців, але в тексті написано також "and other comparable humanitarian measures". Тобто не визначено, кого саме вона охоплює, чи це тільки українців або всі інші учасники тимчасово гуманітарних програм. А це можуть бути як суданці, афганці, сирійці і так далі. І мені здається, що Оттава буде боятися зробити прецедент, який будуть вимагати всі інші групи. Критерії, які прописані в цій петиції, наприклад, 3 роки проживання. Чому саме 3 роки, а не 2 роки? Далі один рік критичної роботи. Що таке критична робота? Ознаки інтеграції, хто буде вирішувати, чи інтегрована людина, чи не інтегрована, які є критерії цього. Тобто всі ці формулювання, вони не мають ніякої юридичної бази і ніяк не відповідають стандартам IRCC. Через це ця петиція виглядає не як реалістичний документ, а як емоційне звернення без конкретного механізму виконання.